AMWC відкрив цього року двері вже в 25-те. Світові виробники обладнання, ін'єкційних засобів, які представлені тут, в основному представлені компанії Lascos. І зараз ми знаходимося біля провідного виробника обладнання, який є популярним в усьому світі, і це InMode. Давайте підходимо і знайомимося ближче, які новинки підготував InMode цього року. One Love – це платформа OptimasMax, новий Morpheus для тіла, а також новий Morpheus для обличчя. Deep або Deep Burst. Ми маємо тепер з вами глибину до 8 мм, а на обличчі ми можемо працювати найглибше 5 мм та забезпечувати максимальну скоротливу здатність шкіри і роботу з жировими відкладеннями як на тілі, так і на обличчі. Ще трошки до літа, тому можна встигнути з новим OptimasMax, а також підготувати шкіру для того, щоб вона була сяючою за допомогою Lumecca Peak. Вона є на 40% потужнішою з попередньою версією. Тому для наших з вами пацієнтів це є максимальний комфорт, якщо говорити про технологію IPL. А для дівчаток InMode пропонує платформу Empower RF. Все для жіночого здоров'я, для ще більшого задоволення. Ми маємо різні варіанти насадки і для скорочення шкіри, і для скорочення слизових, для того, щоб привести м'язи тазового дна в тонус, для того, щоб швидше відновитися після пологів, а також для старшого віку дівчаток, для того, щоб покращувати якість свого життя і воно було без проблем. Тому Empower RF. Скоротити шкіру до 40% зараз це реальність. Якщо ми говоримо про нову платформу Ignite від InMode, ось ці дві канюлі, одна довжиною 25 см для роботи по тілу і ось ця делікатна довжиною 10 см для роботи з обличчям, дає можливість максимально скорочувати шкіру. І все це лише за допомогою мікроскопічних надрізів, які ніколи ніхто не побачить. А ефект видно уже під час процедури. Тому ми говоримо, що це є прорив у галузі естетичної медицини та пластичної хірургії. Попередники давали круті результати, але наразі Ignite – це є топ.
Найкраща діагностична система за версією AMWC попереднього року. Нагороду ще в цьому році ніхто не об'являв. Це є бренд QuantifiCare. І коли ми говоримо з вами про систему LifeWiz, то життя стає легшим і простішим. Згадайте, скільки фотографій вам необхідно зробити кожного пацієнта для того, щоб отримати ефективні результати до та після. А тут 4 фото, максимальний спалах, який доступний, будь-які майже умови для проведення процедури, і це все QuantifiCare. А давайте подивимося, яких результатів ми можемо досягти, якщо ми використовуємо дану систему в своїй роботі. Рівень пігменту тканини, судинний аналіз, прихована еритема. Чи варто працювати з лазерами, чи не варто працювати з лазерами, чи необхідно пацієнтці корекція. Якщо ми говоримо про введення біостимуляторів, а також введення філерів. Основний запит – збільшення об'єму губ. Якщо лінія Рікетса не в порядку, то не з губами починаємо працювати. Весь цей аналіз доступний для пацієнта у вигляді результату, який він отримує на електронну пошту або на будь-який месенджер, а також є можливість зберігати пацієнтів протягом тривалих-тривалих років. Усе це і більше ви маєте можливість ознайомитися, завітавши до Lascos, який є офіційним представником компанії QuantifiCare на території України. Новинка ринку від компанії Candela – доглядовий апарат Glace, на якому зараз проводять процедуру, і ви маєте можливість спостерігати за цим. У світі проводяться мільйони доглядових процедур щоденно. І одна із причин не лише мати сяючу шкіру, а зняти стрес. А це можливо лише тоді, коли процедура є максимально комфортною. Тому, якщо ви маєте 40 хвилин часу, тому що саме стільки проводиться процедура на апараті Glace від Candela, ви можете її спробувати. Унікальні формули очищення тканин, лімфодренаж, стимуляція мікроциркуляції, зволожуюча маска, хромотерапія і все це за 40 хвилин, і це все реально. Кілька етапів, які дуже прості у виконанні для кожного спеціаліста, зроблять вашу шкіру неймовірною. Мій улюбленець Nordlys. І зараз у вас є можливість побачити Лазер, який робить шкіру сяючою. І це довжина хвилі 1940. Зверніть увагу, ті користувачі, які мають ось тут блакитну смужечку, це не ваш лазер, це абсолютно інша довжина хвилі, яка робить мікротравматизацію. Завдяки їй ми можемо проводити в тканину і екзосоми, і інші різні активні інгредієнти, і робити профілактику різних агресивних станів, до яких призводить інсоляція з часом. Улюбленість наших клієнтів Gentle Max – найкраща епіляція у світі. Намагалася знайти для вас розмір плями, який з'явився минулого року. Порівняйте, ось це розмір плями, з яким наші лікарі працювали 10 років тому, 5 років тому. А ось це розмір плями, з яким епіляція на канделі можлива зараз. І це займає 20 або 25 хвилин вашого часу. Тому, якщо ми про швидкість, але все одно про ефективність, то це є Candela у новому варіанті Gentle Max Pro Plus. Велика кількість варіацій, омолодження, стрії, рубці, акне, фотоомолодження тканин, а також гладесенька шкіра ваших ніг – це все з даною машиною. Звертайтеся до офіційного дилера на території України компанії Lascos. Ми з вами на стенді компанії Zimmer, німецький провідний виробник обладнання для медицини та естетики. Що ми бачимо? Найбільш затребувана машина, якою сьогодні користуються всі лікарі у світі, які використовують лазерну абляцію, які використовують фракційний голковий РФ для того, щоб знизити рівень чутливості пацієнтів, це є машина CryoPro у новому з вами форматі. Що ще є на стенді? Мандруємо. Ми маємо апарат для ударно-хвильової терапії, велика насадка, маленька насадка. Ми говоримо з вами про стимуляцію м'язів, яка є невід'ємною частиною комплексної корекції тіла. А також це є скорочення площі шкірного клаптя. Ми говоримо про естетику, ми з вами говоримо про фізіотерапевтичні параметри, і тут німці, як завжди, лідирують. Ми маємо з вами три насадки: велику для роботи по тілу, це є маленька для роботи з обличчям та середня для роботи з різними іншими ділянками.
Виробники полінуклеотидів, полімолочної кислоти, екзосом, лідери корейського ринку. Все це компанія Orion Life Science. І ми працюємо з вами з продуктом Еспла, яка вже показала класні результати. Ми працюємо з вами з екзосомами ExoJu, представником якого на території України є компанія Lascos. Тому, якщо вам необхідний комплексний підхід, вам туди.
The sun is
Вітаю вас у просторі Mesoestetic. Компанія, яка більше 40 років вкладає свої наукові розробки в найкращі варіанти продуктів, якими ми з вами користуємося. Медичний підхід, наукові дослідження, інновації, пептиди, екзосоми. Чого тільки не придумаєш, що є у Mesoestetic. Лідери по виробництву продуктів для гіперпігментації, новатори для розробки продуктів у використанні для гінекологів, а також комплексні рішення, які поєднують нас, спеціалістів, з нашими пацієнтами на тривале співробітництво і класні результати.